Чи задумались ви, що на землі ми живемо всього декілька десятків років, проте у вічності можемо жити вічно? Цю істину нам довершує сьогоднішнє свято Христове Воскресіння. А символом Воскресіння, звичайно, є Паска. Я пропоную зараз поїхати і подивитися, як її печуть. Різноманіття пасок сьогодні на ринку просто вражає. Та знайти випічку ручної роботи не так вже і легко. Паску потрібно виробляти руками, передаючи позитивну енергетику. Тому ми і завітали до компанії «Просто Добрий Хліб», бо, власне, тут використовують давні технології. Окрім традиційних пасок, торгова марка «Просто Добрий Хліб» випікає і особливу панетон за старовинним італійським рецептом 16 століття. Панетон в перекладі означає хліб розкоші. Паска готується на маслі та жовтках з додаванням цукатів, а оцінити її можна тільки скуштувавши. Секрет смачної паски – це високоякісне тісто з натуральних інгредієнтів і, звичайно, у паску повинна бути вкладена душа пекарів. Просто добрий хліб, окрім якісних хлібобулочних виробів, також славиться різноманіттям домашньої випічки від торгової марки «Добре печиво». Свіжа великодня паска – символ Воскресіння, символ сили, добра, родючості та здоров'я. Отож, нехай на ваших столах завжди буде просто добрий хліб.
У цей благословенний час дозвольте щиро привітати вас зі світлим святом Христового Воскресіння. Святий Великдень несе нам довгоочікувану радість перемоги Сина Божого, дарує надію та впевненість у завтрашньому дні, поселяє спокій у серцях, укріпляє віру та живить душу. Тож нехай Божа милість та благословення оросять ваше життя, а мир, любов та злагода запанують у вашій оселі. Христос Воскрес!
Вже стало доброю традицією питати людей на Пасху, чому святять хрін. Я думаю, що сьогодні ми цю традицію продовжимо і запитаємо у